Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог, як живе моя сім'я. Ну, а так як у нашій сім'ї є такий помічничок, як Кубота, я вже говорив, це не трактор, це член нашої сім'ї. От, і було відео, я знімав, який трактор краще купувати, японський, там китайський чи якийсь інший. Ну, дуже було багато різних коментарів, але дуже було багато в підтримку японського. Але є одна єдина проблема – це цінова політика. Так що, друзі, дивився я в інтернеті, скільки коштує, наприклад, отакий. Ну, їх дуже мало, тому що він старенький, він 77-го году випуска. Знайшов я, не пам'ятаю, чи на Тотус трактор, чи там у Вінниці там є по міні-тракторам. От. В продажі стояв отакий Кубота іменно В5001, 4200 умовних одиниць. Ну, а як на сьогоднішній день долар, ну, в середньому 40, то трохи, звісно, кусається, да і наші доходи на даний момент трошки не співпадають з нашими, так сказати, забаганками. Хотілося, звісно, придбати більшого трактора, так як хочеться все-таки спробувати трошечки ковирятися в землі, трошки у більших масштабах, хай там невеликими, але коли був би більший тракторець, можна було б трошечки більше це все діло робити. Хоч в цьому році в аграрному напрямку дуже хлопцям важко, тому що спілкуються. Ціна на зерно фактично ніяка, а паливомастильний, посівний матеріал, міндобрива, тобто все це діло коштує трошки грошей. Ну, побачимо, якщо, так сказати, дадуть нам іпотеку деякі люди, то, можливо, купимо. Є в мене підписник, який мені, ну, з яким ми спілкувалися по поводу екструдера. Він питав мою думку, і я кажу, ну, по екструдеру я ним не користувався і рахую, що він мені не потрібний. Екструдер добре, коли є, наприклад, якесь фуражне неякісне зерно, пропустити, зробити термічну обробку, або для того, щоб пропустити всі злакові і зробити хороший такий пристарт, тобто перепустити через екструдер, це все діло перебити, поважити по рецептурі, змішати і загранулювати або робити зерносуміш. Було б непогано. І так як у нього, каже, в мене там з електрикою проблеми, кажу, можливо, там є трактор, у вас же є земля. О, так що Якось так. Так, Анатолійович тут прийшов сьогодні обратно до мене колядувати на пару годин і, ну, їде на роботу. Підмолов ще трохи кукурузи. От. І з ним розговорилися, він каже, та в мене теж, я полюбляю японців, у мене там Кубота там 20 GL там 21, чи не пам'ятаю. І каже, у мене там 10 гектарів землі, я обробляю такою куботою. Ну і я загорівся, ну, але хочеться вже щось таке, щоб було з кабіною. Ну, не знаю, а він каже, у мене брат займався цим чи займається, так що, але зараз трохи є з цим нюанси. Десь плавають вони там в Атлантиці. Ну, побачимо. Щось може приїде, якщо загоримося, то візьмемо іпотеку в одного із знайомих і купимо тракторця, а там буде здоров'я, то одробимо. А може почекаємо, коли вже закінчиться війна. Будемо робити все можливе для того, щоб вона скоріше закінчилася. Ну, а потім вже будемо щось робити, тобто планувати. Але не хочеться зупинятися, хочеться щось робити, щось міняти. Ну, не завжди це виходить. Зараз трошки інші задачі. Ну, а так, як говорили там по япончикам деякі люди, подивимося, що там, як він заведеться у мороз. На сьогоднішній день було у нас вночі мінус там більше, мабуть, ніж 13. Холодно було, і я вирішив все-таки спробувати це все діло завести. От, ще все-таки хочу поговорити на тематику і ще раз подякувати усім, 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 хто долучається до збору коштів на автомобіль. Уже було 87 тисяч гривень. Ще в мене залишилося із прошлої, з тепловізорів 3,5 тисячі гривень. Вчора приніс, не приніс, а принесла маленька дівчинка Анюта, яка моя сусідка, чи живе вона неподалік. От, із батьком цим Василем Соймою. Ну, він є на відео, і ця дівчинка є, вона дивиться мій канал. І вона знає особисто дядька В'ячеслава і прийшла і принесла 1000 гривень також в підтримку, щоб долучитися до збору на автомобіль. Мені дуже приємно. Так що, Анютка, якщо дивишся, тобі привіт від дядька Сергія. І так як вчора була у нас колядка, то люди приходять колядувати, а тут вийшло, що вчора всі приїжджали, щось або допомагали, або щось привозили. Ну, понятно, так як я господар і теж батько, то дитинки смаколиків, звісно, ну, на колядку дав. Але це була не колядка, дитинка не колядувати прийшла, а прийшла допомогти. Так що збір коштів поки ще продовжуємо. Хотіли ми купити мінівен, скинули ми те фото, і командир забракував. Більше всього, що будемо шукати Т4 або Віто. Ну, будемо дивитися. Ще ж чекаємо повернення командира туди на позицію, і В'ячеслав поговорить з ним, і, можливо, вони нам скинуть варіант, що б вони хотіли. Ну, а там будемо дивитися. Тобто будемо вже потім шукати те, що вони хочуть. На даний момент до 15 числа будемо це все діло, ну, хто там ще буде передавати, тому що я не знаю, там на Western Union хтось хоче скидати, а мені не сказати Лесі Петрівні, Лесі Петрівни немає. Тобто все, що соберемо, якщо залишаться кошти, ми знатимемо, що нам купити. Все це діло я покажу на каналі, як це відбувається, що відбувається. Карту я відкрив перший раз, вона чиста і ну, тобто я думаю, що можна буде подивитися, чи були з неї виходи, чи ні. Тобто, бо я ще в цьому не розуміюся. Я не користувався. У мене цим ділом займається дружина, і так як її немає, прийшлося переступити через себе і поїхати відкрити рахунок. Так що скидав я деяким людям фото, як виглядає автомобіль. Я долучу його, я думаю, що в відео я добавлю, там є в мене кусочок відео, як хлопці на ньому їдуть. От, це, ну, ще воно їздив той автомобіль. На даний момент вже все, він вже не їздить. Так що, друзі, якось так. Вставочку вставлю, продивитеся. От, таки буде, для кого ми це все діло робимо. Так що, друзі, зараз спробуємо завести нашу куботу.
Да, машині. Педар. Так, в общем, сюди б'ють підари зараз.
Ну що, друзі, будемо пробувати тепер заводити нашого япончика в мінусову температуру. Ну, не знаю, може 10 і немає, ну в районі, я думаю, що 7-8 точно є. Так, видно мене там буде чи ні. О. Фух. Він нам і не потрібний, ну, спробуємо так, газку додамо. Нейтралочка є. Нажимаємо свічку накалення. Погано, що лампочка не світиться. Так би раз нажали, лампочка потухла і завели. То треба попросити моєї підписниці Наталії Сапіги, її сина Ігоря, він автоелектрик класний. І він мені підсобить, він нас виручав вже неодноразово <clears throat> по автомобілям. Ну і думаю, якось так. Треба було, звісно, зарядити акумулятор, ну подивимося. Так, я думаю, що вже секунд 30 пройшло. Так, будемо пробувати.
Так що, друзі, япончик завівся. Звісно, не люблю я заводити дизеля в мороз. Ну, правда, це ще й невеликий є мороз. Ну, там хтось сказав мені, що як він заведеться, коли буде мінусова температура. Дизель теж не зимовий. Я скажу, залив я той бачок, і як того 10 літрів хватає, можна їздити півсезона. Це як у нагрузки, то трохи більше там, якби щось зробили. А як прицепчиком тут по місту їздиш, от, розход невеликий, 9,5 коней, двохциліндровий двигун, водяне охолодження, залитий антифриз. О, ну якось так, вже по технічним характеристикам я розказував. Щось зеленчить. Да, без газу поки нічого, холодний. Так що так, зараз трошки прогріємо, поїдемо, покажу, як він на понижених їздить, на повишених. Хтось питав мене по поводу, чого це з китайця противаги оказалися на черметі. О, ну я точно не знаю, але казав мені цей хлопчина, що привозив, хтось там переробляє китайці, щось вони на них вішають, і просто противаги їм не треба, і вони їм привозять на чермет. Ну, привозили. От. Так що якось так. І получилися новенькі противаги, бо хтось каже, може, то в нього таке було життя коротке, що вже вилізло оченята і поздавали на чермет. Ну, якось так. Хай трошки подерчить. Поки завівся, я думаю, буде більший мороз. Спробуємо завести і пізніше. Я це дивлюся, коробка і мост задній алюмінієвий, я навіть не звертав уваги. Масло залите полусинтетика дизельна. Ну, якось так. Зараз прогріється, вже руки попримерзали. Ух. Так, зараз газу беремо. Ну, звісно, нагріть дизеля в такий мороз. Хоч я і не є там тракторист чи дизеліст. Ну, вже газ кинув, робить на холостих, значить, можна помаленьку рухатися. Ну що, друзі, зараз покажу, як він їде на понижених, на повишених. Коментувати не буду, не взяв я мікрофончика, хтось там питав мене, є в тебе він чи немає.
Є в мене мікрофончик, є і наушники, є все, і є ще одна селфі-палка, але не завжди, коли ти займаєшся сільським господарством, є можливість носити з собою. Якби я тільки відики знімав, у мене уривки мого життя. Як засняв, так і виставив, без монтажа. Так що зараз покажу просто круг проїду, покажу, як він їде. Дуже маленькі понижені передачі і ну, він тягне реально по барабану, заривається, включаю блокировку, по підножку він їде по грязюки, тягне за собою отакого прицепа, колесо пробили, хлопці притягнули. Треба буде сьогодні откручу колесо, ще відвезу на шиномонтаж до Юрчика. Так що, ну, попробую заїхати на дровцята подуркувати. Так, це пониження. Тепер повишення, ну, повишений швидкості. Хотів задом заїхати, але фольга в мене зараз зафіксована вінтом, не хочу знімати. Колись ми виїжджали на кучу дрів отаку складене, включали понижену, і він карабкається по барабану. Так що, ну, такий трактор, якось, можливо, десь поїдемо в такі цікаві місця і засніму, як він тут показує. Провалювалися повністю, передок провалювався до упаря. Так що якось так.
Не буду буксувати, не буду обіжати свого хлопчика. Нормально він працює в мороз. Вал відбору потужності, зараз включу, покажу, як він. Так, це у нас. Опа. Не включив, наверное, опа. Ось крутиться раз. І отак. Тобто дві передачі. Сажалочку чи цю копалочкою ми вже підключали, працювали, в принципі, нормально. Так що, хто там казав, що японці мерзнуть зимою, да нормально вони себе почувають. Тарахкотить, як дядько, свічка накалювання робить своє діло. Так що, друзі, такий відік, як завжди, про все і не про що. От. Кому було цікаво, правда, що тут цікавого? Тут нема нічого цікавого. Але якщо є якісь запитання, пишіть коментарі, задавайте запитання, ставте лайк в підтримку каналу. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуємо одне одного. Усім пока-пока. Погнав я далі.